Hello everyone! Today we are going to talk about places to go. Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про місця, які можна відвідати. Your task is listen, point and repeat. Слухаємо, показуємо та повторюємо.
Cafe. Library. Museum. Playground. Shopping mall. Sports centre. Swimming pool. Cinema.
Well done! Це завдання можна виконувати не один раз, включаючи аудіозапис та показуючи на картинку. Будьте уважні, коли ви слухаєте та повторюєте слова, дуже важливо дивитися на саме слово. Так воно легше запам'ятовується, і його образ, і його правопис. Next exercise is exercise two. Listen and read. Слухаємо та читаємо. Перед тим, як ми почнемо,
Listening sixty-five.
завдання для вас наступне. Скажіть, будь ласка, куди, where are they going to go at the weekend? Куди вони збираються піти на вихідних? Отже, куди вони разом вирішили піти? Це дуже важливо. Let's start. Починаємо.
Listen and read.
What do you want to do at the weekend?
Can we go to the shopping mall?
Oh, no!
Can we go to the sports centre?
But we always go to the sports centre. Can we go to the museum?
I don't like museums.
We never want to do the same thing.
Surprise! I've got tickets for the new film at the cinema at the weekend.
Great!
Wow! Thanks, Dad!
So now you want to do the same thing.
Отже, скажіть, будь ласка, куди вирішили все ж таки піти а, ці діти? На це питання допоможе нам а, остання фраза тата. Dad says, "Surprise, I've got tickets for the new film at the cinema at the weekend." Вже все ж таки вони всі разом хотіли піти до кінотеатру. Але на початку ви почули, я думаю, ви побачили, що вони ніяк не могли вирішити, куди піти. Давайте розберемо окремі запитання. What do you want to do at the weekend? А що ти хочеш зробити на вихідних? Can we go to the shopping mall? Чи ми можемо піти в торгівельний центр? Can we go to the sports center? Чи ми можемо піти до спортивного центру? Can we go to the museum? Чи ми можемо піти до музею? Ви, мабуть, помітили, що в цьому тексті з'явилися нові слова. Це такі слова, як always and never. Що вони означають, ми сьогодні дізнаємося. Look at these sentences. Подивіться на ось ці речення. Давайте ми їх прочитаємо і розберемо. We always go to the sports center. I sometimes go to the library. She never goes to the shopping mall. Що, що ж означають ці виділені слова? А допоможуть нам у цьому слова у рамочці. Це ті ж самі слова, але вони мають певні знаки, які вказують на те, ось, наприклад, never, хрестик. Так? Це означає, що ніколи я не роблю, наприклад, I never, ось у нас речення, she never goes to the shopping mall. Вона ніколи не ходить до торгівельного центру. Що ж означають дві галочки та одна галочка? Це теж певна частотність. Uh, always – завжди. Тут можна намалювати хоч і десять галочок. Uh, і дві гали... одна галочка sometimes – інколи. Let's do the next exercise. Давайте виконаємо наступне завдання, і ви все зрозумієте. Завдання дуже просте. Look. Billy never always rides his bike to school. Ми бачимо тут дві галочки, це означає, що це слово always, завжди. І ми маємо наступне речення. Billy always rides his bike to school. Біллі завжди їде до, до школи на велосипеді. Наступне речення. They never sometimes watch T V. Ми бачимо тут хрестик, і це означає, що ніколи. Вибираємо never.
Наступне речення. Tom sometimes always takes photos. You see, ви бачите, тут одна галочка, це означає, що це інколи, так? Sometimes. Вибираємо. Tom sometimes takes photos. And the last sentence, наступне останнє речення. Mom sometimes never listens to music. Я думаю, ви одразу знаєте відповідь. І це яка відповідь? Так. Sometimes. З цим розібралися. Я думаю, з цим проблем не буде виникати. Наступне, у нас тут є ще три речення. Зачитаємо їх. My birthday is in May. He plays football on Fridays. We get up at eight o'clock. Що ж означають наступні слова? Для цього ми поглянемо на слово, останнє слово у реченні. May – це, правильно, це травень, це назва місяця. Наприклад, тут написано, що my birthday is in May. Моє день народження в травні. My birthday, for example, my birthday is in October. And when is your birthday? Скажіть, коли у вас день народження? Тут ви можете називати замість May in July, in September, in December, in um, February, and so on, і так далі. Отже, in, прийменник in, е, що перекладається як в, наприклад, в травні, вживається із назвами місяців. Наступне речення. He plays football on Fridays. Він грає у футбол по п'ятницям. Отже, on вживається із назвами днів тижня. Наприклад, on Fridays, можливо, він грає у баскетбол, баскетбол. He plays basketball on Saturdays і так далі. Останнє речення. We get up at eight o'clock. Ми встаємо о восьмій годині. Зазвичай um, I often get up at seven o'clock. Отже, at вживається із показниками часу. вісім годин, десять годин і так далі. The next exercise is read and choose the right word. І так, почнемо. <clears throat> Друге речення. I always have lunch one o'clock. Що ми обираємо? On, at or in? Тут у нас o'clock, години, тому at, of course. Третє речення. Dad never works Saturdays. Saturday – це день тижня, the day of the week. Що ми обираємо? On, of course. Sentence four. We sometimes go to the beach. August. August – місяць. Пам'ятаєте день народження? So what do we use here? Yes, we use in.